Вітаю всіх на каналі Своя ХАТА. Сьогодні ми вирушаємо в місто Одеса, Суворівський район, щоб оглянути чудовий цегляний будинок, який може стати вашим новим домом. Цей будинок поєднує в собі традиції та сучасні зручності, створюючи атмосферу комфорту та спокою. Посилання вказано в описі до відео. Якщо посилання відкривається, то це означає, що хата ще продається. Вартість будинку складає 61 тисяча доларів. Як бачимо, будинок побудований з якісної цегли, що забезпечує довговічність та надійність конструкції. Великі вікна заповнюють приміщення природним світлом і відкривають чудові краєвиди на околиці. Двір облаштований з любов'ю, тут є все для відпочинку та господарських потреб. А для автомобіля передбачений просторий гараж. Будинок двохповерховий, 106 метрів квадратних загальної площі, три кімнати, коридор, маленький туалет на другому поверсі. На першому – коридор, затишна кухня, гарний туалет з душовою кабінкою, сходи на другий поверх. До будинку примикає прибудова, гарна кімната, кухня, туалет із душем. Все це з якісним ремонтом, газовим опаленням, новою електропроводкою, водопроводом. Два гаражі, один використовується як літня кухня. Весь будинок утеплено. Ділянка 6 соток з гарними насадженнями, доглянута. Будинок знаходиться за 10-15 хвилин до центру міста. Поруч школа, магазини, трамвай. Вітальня зустрічає нас затишком та просторими диванами. Кухня обладнана всім необхідним для приготування смачних страв. Спальні кімнати світлі та просторі, ідеально підійдуть для відпочинку. Ванна кімната виконана в сучасному стилі і обладнана всіма необхідними комунікаціями. Ось і закінчився наш огляд цього чудового сучасного будинку. Якщо ви шукаєте затишне місце для життя в місті, то цей будинок саме те, що вам потрібно. Для отримання додаткової інформації звертайтесь за вказаними контактами, які я залишу в описі до відео. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал Своя ХАТА, адже тут завжди цікаво.